Питання. Ігор Козій, вам даємо, ну, по суті, підсумувати тему. Дискусія навколо Залужного, дискусія навколо мобілізації. Можливо, це не зовсім паралельні теми, ну, але вони все одно пов'язані.
Знаєте, я почну, мабуть, з дуже простої фрази, яку була сказана одним дуже відомою людиною, принаймні в місті Львові це точно. Основна проблема України – це моральна деградація, все інше – наслідки. Любомир Гузар. І другий момент я хотів би додати.
Ви так три крапки поставили в цій ситуації.
Я зараз розставлю все. Другий момент я хотів би додати, це в цьому місяці виконується 30 років нашого співробітництва з НАТО. І по великому рахунку, тут слово НАТО ми навіть не згадали, правда?
Поки що.
Близько. Якщо ми візьмемо, розглянемо, от що відбувається, то я скажу, що цей конфлікт – це значно ж більший конфлікт, ніж, наприклад, Зеленський і, наприклад, точніше, давайте так, Верховний головнокомандувач і головнокомандувач. Цей конфлікт між політиками і військовими частково. І оце треба зрозуміти. 30 років ми нічого не робили для Збройних сил. Серйозно, потужно. Це сьогодні ми можемо побачити в пенсійних фондах.
А чим ми захищаємо зараз Україну? Ви даруйте, ви так знаєте, не можна кардинально змішувати все, що нічого не робилося. А звідки взялися Нептуни, а звідки взялися Стугни, а звідки взялися ці хлопці, які пішли добровольцями? Давайте так зараз перекреслимо, що в нас немає армії. Ну, не треба так, тому що це неправда.
Абсолютно неправда.
Пан Козій сказав, нічого не робили.
Да? Тобто у нас не було 6 тисяч танків, стало 280, правда?
Немає.
Це абсолютно незрозуміло, що. У нас є Стугна, і її стільки достатньо, що ми не просимо, замітьте, за кордоном, і Залужний не пише тут, що нам треба відмовлятися від Західу.
Тому що її з 2019 року перестали виробляти. І коли ми просили бюджетні асигнування на те, щоб профінансовувати військові замовлення, їх просто не голосували в парламенті ні в 19-му, ні в 20-му, ні в 21-му році. І коли ми за місяць до повномасштабної агресії просили, дайте гроші військовим, з нас сміялися в парламенті. Не треба, знаєте, всіх під одну таку дощечку підтасовувати.
Я не знаю, кого маєте під одну. Я ще раз кажу, що цей конфлікт є між політиками породжений і військовим.
Які це наслідки матиме?
І питання, то, що армія – це часть суспільства, я думаю, це теж не обговорюється. Да?
Угу.
Точно так же, як, чому я до НАТО згадав? Тому що є демократичний цивільний надзор. Ми 30 років про нього кажемо. Ми 30 років про нього будемо казати, пробуємо щось писати. Правда, надзор ми замінили словом контроль. І коли ми це спробували внести зараз тільки, да, от ми кричали там вступаємо в НАТО, вступаємо в НАТО, от тільки зараз ми внесли його, ми створили підкомітет, то ми його не назвали 3 місяці цьому комітету, підкомітету, вибачте. Ми його не назвали підкомітет з питань демократичного цивільного надзору. Ми його назвали підкомітет з питань цивільного демократичного контролю.
Нагляд.
Що таке контроль за військовими? Тут зразу почався черговий антагонізм. Всі пам'ятають, що 30 років у нас забирали танки, у нас забирали самоходні артилерійські системи, все продавалося, все виводилось. Вибачте, 5 складів, 5 арсеналів порахували.
Горіли. Угу.
Абсолютно правильно, порахували це 5,5 місяців. Вибачте, нікому не треба замовляти боєприпаси. 5,5 місяців. На минулому ефірі, не тут, а перший західний може бути, був капітан, дуже класний парень, який пробує людей навчити використовувати безпілотні літальні системи. Я його питаю, от скажи мені, будь ласка, от скільки потрібно? Він абсолютно не розуміє, скільки потрібно. Перше, що він каже, мільйон. Ну, я так розумію, що по асоціації з мільйон оцих снарядів, які ми начебто повинні отримати до кінця березня чи до початку березня. Мені вже важко сказати, я боюсь, що ми їх не отримуємо в той кількості, в якої заявлено.
Половину обіцяють.
Звідси і заяви Залужного, які показують, що нам потрібно. Далі. Нам пан Федоров пропонує, що збирати це на кухні. Класний підхід. Але я можу згадати і знову відкотитися назад. От нам про Стугни, нам про ще щось сказати. А куди подівся Сумський завод, який виробляв порохи, все решта? То до якої політичної сили його розбазарювання треба віднести?
Да, то, що ми не можемо свого пороху мати, це, звісно, таке.
Чи до якої політичної сили треба віднести, вибачте, розтринькувати державного оборонного резерву? До якої політичної сили? І в цьому все ми вивалили наприкінці. І на цього верховного головнокомандувача, і на цього головнокомандувача. А далі ми бачимо, що? Далі він конкретно каже, І ставить завдання кому? Кабінетові міністрів України, який знову ким обраний? Політиками.
Парламентом. Він уособлює цей парламент, так?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Тому що, що би ми не казали, да, знову із цих цитат є паритет по БПЛА, є паритет по дронах, але немає, вибачте, тих промислових можливостей, які би дали перепригнути цей паритет. Їх немає. Це от то, що іноді закидають в одну сторону. Тепер я пробую закинути в іншу сторону, щоб не думали, що там все просто. Я знаю тільки двох високопосадовців військових, які захищали докторську дисертацію під час війни. Одне прізвище Кузьмук, коли йому міністр оборони Тенюх наказав їхати в Крим. І ще невідомо, чим би все це закінчилось тоді, якщо б він поїхав. Другий Залужний. Це одне питання. Друге питання – політизація Збройних сил. Як я повинен ставитись до того, що Кривоноса не взяли, а, вибачте, Забродського взяли? Або як я повинен відноситися до присутності секретаря полковника СБУ в Комітеті з питань безпеки і оборони, розуміючи, що таке демократичний цивільний надзор, стандарти НАТО і то, що, в принципі, всі європейські держави роблять. Ще далі провокативніше питання. Скільки сьогодні прав і свобод існує у військовослужбовця? Тиша, ніхто не знає. Підскажу, 22. Вони окреслені Радою міністрів Європейського Союзу. Знаєте, яке перше право?
Яке?
Право на життя. А чим воно підкріплено? Право на життя підкріплено достатньою зброї, достатнє забезпечення, будемо казати, всього необхідного для того, щоб на фронті існувало, щоб людина зазря не гинула. Оце питання ключове. І про це сьогодні політики не згадують. Ні, ви що, не дай Боже. Далі питання ставимо ще одне. Залужний виходить і фотографується з різними дівчатами, волонтер. Скажуть, що це таке? Лізе в політику? Я на початку теж сприйняв саме як лізе в політику. А потім зрозумів, що ні, це не лізе в політику. Це звичайний маркетинговий ход для того, щоб тим волонтерам отримати до цих хлопців все необхідну амуніцію. Тому що всі ці підписані прапори, всі ці фотографії, вони проти надаються.
Як певний доказ того, що от все це буде нормально. І доставляється все. Розумієте? От це теж момент такий, який ніхто не бере до уваги. Не розуміють, що Кабінет міністрів України, обраний політиками, не здатний сьогодні все надати Збройним силам України. Куди все за 30 років поділи? Ще момент дуже цікавий. Да? Була заява Залужного, що без жодного накопичення ресурсів достатнього до проведення контрнаступу, цей контрнаступ не буде проведений. Була.
Але він був проведений.
Контрнаступ був проведений, ресурсів виявилось недостатньо, більше того, під це було заявлено те, що у нас, по великому рахунку, концепція була неправильна.
Угу.
Ідея полягала, що ми знищимо там 30 тисяч, росіяни відмовляться від війни. Ну, це дилетантство, на мій погляд, з точки зору того, що я знаю як колишній військовий. Розумієте? І таких моментів, що, наприклад, ну, політизація армії, я говорив, да? Таких моментів дуже багато. Більше того, сьогодні ви побачите дуже цікаву тенденцію. Це спроба інтегрувати військове і політичне суспільство. Що вона відбувається в різні форми. Абсолютно в різні форми. Ми вже сьогодні готовимо до виборів людей у військовій формі. Неважливо, він приймав участь чи не приймав участь. Але ми не готуємо сьогодні законодавчу базу, яка б, наприклад, не дозволяла тим, хто пройшов фронт, приймати, я не знаю, участь в державних органах влади. Чи ті, хто не пройшов фронт, не бути державним службовцем, чи не має права, вибачте, на подальшу вибори. От всі ці моменти, вони і вискочили в конфлікті між політиками і військовими. Тому мене не дивує, наприклад, захист військової дисертації. Ну, добре, ви мене звільните, я получу максимальну пенсію, яку я можу отримати.
Пане Козій, до вас запитання. Ми дуже часто чуємо, що Європа не може наростити на достатньому рівні виробництво тих снарядів, які вони нам обіцяють. Там, ми зараз не порівнюємо з тим, що навіть росіяни виготовляють. Що Європа така трохи сонна, м'яко кажучи. Чуємо про різні опитування, де, ну, насправді, знаєте, це ж також і ПСО російське, коли там вони кажуть, що ну, невелика кількість європейців готові воювати, але там великі відсотки, та, вони там також є ті люди, які готові йти добровольцями. Як ви гадаєте, Ми зможемо отримати ту військову допомогу, про яку ми постійно говоримо, чи оці всі повідомлення про те, що в Україні критично бракує снарядів для ведення зараз оборонних дій, насправді, в першу чергу, будуть все далі і далі ставати, ну, вже не просто такими загрозливими меседжами, а будуть призводити до якихось, ну, неприємних, м'яко кажучи, новин з фронтів, які є на території України зараз. Прокинуться вони чи ні?
Це класне питання, знаєте, коли спілкуюся з великим бізнесом, який займається випуском боєприпасів, вони кажуть, ми готові наростити, ми готові дати. Да? Німці навіть сказали, ми готові побудувати дещо у нас тут в Україні. Це нормально. Але коли починаєш з науковцями, даже в тому ж Оберамергау питати, да, розмовляти стосовно всіх цих речей, вони сводять до того, що немає все-таки політичного рішення стосовно, будемо казати, нарощування, стосовно впровадження, стосовно, ну, достатньо надання достатньої кількості. Всі ці слова Залужного, які вилились от в той статті, вони ж не безпідставно з'явилися. Зрозумійте правильно, як главком може планувати операцію, якщо він не готовий вам сказати, скільки він ракетного, чи скільки він, я не знаю, снарядного ресурсу отримає завтра, післязавтра. На 7 днів операції йому треба планувати, як мінімум. Він не готовий про це сказати. І питання полягає в тому, що да, ми на політичному рівні чуємо сигнали, там, надамо мільйон і таке інше. Давайте дочекаємось березня, ми ще раз переконаємося в тому, чи здатна Європа не технологічно, а саме за політичними, вже в мене таке, знаєте, відчуття цього переконання, то що це не гальмується безпосередньо великим бізнесом. А саме от, це гальмується на політичному певній рівні надати нам оцей мільйон снарядів. Я сподіваюся, що це відбудеться. Але поки що ознак цього, ну, дуже мало.
Ну, от зараз говорили, що пропадав GPS на території країн Балтії, в Польщі. І це пов'язано з тим, що там, можливо, з цієї Кенігсберзької, правильно казати, а росіяни називають Калінінградської
Більше того,
Глушить. Угу.
області глушать. Це ж...
Пан Ябчанка.
Більше того, ми з вами знаходили, вибачте, людей, які є членами парламенту Європейського співтовариства і працюють на розвідку Російської Федерації.
Угу.
Да? Є, вибачте, провідними науковцями в вузах Балтії і теж завербованим Російською Федерацією. Тобто питання контррозвідувального забезпечення, воно на сьогодні актуально, як завжди, не тільки в Україні, але й на Заході.
Це вірите? Ігор Козій, до вас ще от буде цитата колишнього верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса. Він якраз, ну, знову ж таки, ми не вперше про це чуємо, так званий корейський сценарій, що мирні переговори між Україною і Росією можуть розпочатися наприкінці цього року після виборів США, тому що обидві країни виснажені веденням війни. Він вважає, що війна між Україною і Росією може закінчитися як корейська війна, що означає, що Росія контролюватиме певну частину України, Крим, сухопутний міст до Росії. При цьому Ставрідіс припустив, що Україна зможе вступити до НАТО, навіть не маючи, точніше, маючи окуповані території. Його можна там детальніше зараз почитати, для наших глядачів вони бачать це на екрані. Про що це? Це просто його думки до <clears throat> чогось нас підводять. Його думка, в принципі, авторитетна для нас.
Розумієте правильно, якщо ми візьмемо безпосередньо сам договір, то ви там не знайдете положення, які обмежують можливості цього питання.
Угу.
Основне, ми не маємо територіальних претензій до сусіда. Так, ми до сусіда, до жодного не маємо територіальних претензій. Питання полягає в іншому, питання полягає в принципах, не в стандартах, які знаходяться під принципами, а в принципах. Такий принцип, як верховенство права. Скажіть мені, будь ласка, політики, ми його виконали чи не виконали? Коли міністр оборони як політик заявляє, що ми молодці, ми ще 3 оперативних стандарти додали, я кажу, це класно. Але скільки ви концепцій і стратегій за підходами НАТО виправили? Я можу нагадати, ми в засадах застосування Збройних сил до, якщо я не помиляюсь, 18-го року мали таку цікаву тезу, яка сводилась до того, що Чорноморський флот Російської Федерації дружній нам.
І це, вибачте, таємний документ був, да, його встигли виправити 18 тільки років. Я не знаю, скільки ще концепцій і стратегій треба виправляти в цьому питанні. Але то, що нам треба виправляти верховенство права, то, що нам треба вносити демократичний цивільний надзор, не контроль, чого бояться сьогодні військові, а саме надзор. Пояснити людям, що таке військовий омбудсмен, тому що я не думаю, що навіть в цьому залі є люди, які знають, що таке військовий омбудсмен. Я питав, вибачте, людей, які ходять в Академію сухопутних військ, вони не знають. Коли пояснюєш рядовому сержантському складу, для чого це, вони кажуть, так, це необхідна річ. І коли ми чуємо заяв славнозвісної дами, що військовий упирається, так, слово контроль їх лякає. Тому що вони бачили все на своєму 30-річному шляху. Але слово надзор – це правильне слово, його треба впроваджувати, і ми повинні захистити військовослужбовця, починаючи від, вибачте, рядового в окопах, закінчуючи главкомом безпосередньо. І ще один дуже важливий момент – це сьогодні Збройним силам, а точніше політикам, треба розібратися, що таке закон 86-го року, який називається Goldwater-Nichols Act, який чітко розподілив обов'язки між командуваннями Сполучених Штатів Америки. Коли вивів, вибачте, главкомів чуть-чуть в сторону, а президент через міністра оборони ставив завдання на оперативне командування. І це прописано і пояснено, чому це так зроблено. Оце треба впроваджувати, а це треба впроваджувати через демократичний цивільний надзор.
Надзор – це нагляд, ви маєте на увазі?
Надзор, вибачте, це нагляд. Я вам дуже вдячний за цю корекцію.